Добрий ранок, мої малята, чарівні хлопчики і дівчата. Щиро вас усіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Ось вже декілька днів я не бачилася з зайчиком та білочкою. А сьогодні, хоч і морозно, але така гарна погода, так і хочеться вийти на прогулянку. Ходімо разом зі мною до них у гості. Привіт, зайчику. Чого ти такий сумний? Що трапилось? У її подружки болить горло, бо вона пила холодну воду і ходила по морозі, та ще й наодягала шапку і шарфик. Ось чому зайчик один, білочка захворіла. Діти, а ви знаєте, чого не слід робити, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна і морозна. Саме в цей час дуже легко застудитися, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений. Також може підвищитись температура тіла. Тоді у вас не буде сил гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому, діти, те, що ми зазвичай робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво. Адже на дворі і так холодно, можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. У маленьких дітей, а часто й деяких дорослих, виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник, але не слід цього робити. Вона дуже холодна. До того ж, вода, з якої вона утворилась, може бути брудною. І пам'ятайте, що виходити на вулиці у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку гарно харчуватися, їсти якомога більше корисних продуктів. Бажано вживати у їжу мед, цибулю, чесничок, лимон, малинове варення та калину. Ось і зайчик казав білочці: не бігай без шарфика і шапки, так і не пий холодної води, а вона не слухала. І тепер лежить хворіє. Діти, давайте допоможемо білочці і зберемо кошик з корисними продуктами, щоб застуда швидше минула.
В білий кошик ми покладемо всі корисні продукти, які допоможуть швидше вилікувати білочку. А в коричневий кошик такі ж смачні, але шкідливі продукти. Мед. Так, в білу корзинку, часничок, так, в білу, калина. Вона корисна, тому в білий кошик. Льодяники. Вони смачні, але не корисні. Лимон. Так, корисний. Малинове варення. Так, молодці. Морозиво. М-м-м, смачне, але не корисне. Цибулька. Теж до білого кошику. Газований напій. Не корисний. Морква. Так, вона дуже смачна і корисна. Діти, дякую, що зібрали корисний кошик для подружки зайчика. Тепер вона швидше одужає. І вони знову будуть гратися. До побачення, гарного дня! Бережіть своє здоров'я!